Зіграймо в кодові імена. Для початку візьміть 25 випадкових карт слів. Викладіть їх на центр стола таблицею 5 на 5. Кодові імена – це командна гра для чотирьох або більше гравців. Розділіться на дві приблизно рівні команди. Кожна команда повинна вибрати свого зв'язківця. Обидва зв'язківці сідають по один бік стола. Ви сідаєте навпроти своїх зв'язківців. Зв'язківцям потрібна особлива карта-ключ. Вони беруть одну випадкову карту, яка буде спільною для них обох. Гравці вашої команди не повинні бачити карту ключ. Вона лише для зв'язківців. На цій карті зазначено, які слова стосуються кожної команди. Кожен зв'язківець має набір плиток свого кольору. Вам також знадобляться мирні жителі і вбивця. Одна з плиток представляє подвійного агента. Подвійний агент належить команді, що починає гру. На цій карті ключі є червоні стрілочки. Червона команда починає першою. У цій партії подвійний агент належить червоній команді. Зв'язківиця червоної команди готова почати гру. Її мета – підібрати слово, що буде підказкою до двох або більше червоних слів. Наприклад, склянка та вода. Начебто можна поєднати. Можливо, напій буде доброю підказкою. Зв'язківиця каже «напій 2». Це означає, що вона бачить два слова, які стосуються підказки напій. Члени її команди, відомі як шпигуни, обговорюють підказку. Шпигуни можуть висловлювати будь-які припущення. Відгадку вважають остаточною після того, як будь-який з них торкнеться карти слова. Зв'язківиця накриває слово плиткою відповідного кольору. Червона команда відгадала червоне слово. Це означає, що вони можуть відгадувати знову. Чи вдасться їм знайти друге слово для підказки напій 2? Оу, гаразд, соломинка для напою. Якій команді належить це слово? Пощастило! Це слово також виявилось червоним. Червона зв'язківиця ніяким способом не повинна дати зрозуміти своїм шпигунам, що вона мала на увазі інше слово. Зв'язківиця повинна залишатись незворушною. Її команда вважає, що знайшла всі слова, які стосувались підказки, тому настає хід команди суперників. Синій зв'язківець мав досить часу, щоб вивчити слова своєї команди. Він бачить легку підказку для цих трьох слів, тому каже «люди три». Шпигунка з його команди бачить чимало слів, що стосуються людей. Вона починає відгадувати зі слова «науковець». Що ж, перша відгадка правильна. Це означає, що вона може відгадувати далі.
Це не синє слово. Якщо ви відгадуєте слово не свого кольору, то на цьому ваш хід завершується. Могло бути й гірше. Якщо ви відгадуєте слово кольору команди суперників, то ви не лише завершуєте свій хід, а й помагаєте їм. А якщо ви відгадуєте вбивцю, то ваша команда негайно зазнає поразки. Що ж, синя команда відгадала мирного жителя, тому зараз хід червоної команди. Якщо хочете, можете давати підказку до одного слова. Звісно, у підказці не можна давати слово, яке треба відгадати. Ба більше, не можна давати в підказці будь-яку форму відгадуваного слова. Припустімо, синій зв'язківець дає підказку «Дракон 3». Шпигунка з його команди знає, що вона має три слова, які стосуються слова «дракон», але вона також має знати, що два слова з попередньої підказки «люди». Вона може спробувати відгадати ці слова. Шпигунка може відгадати три слова, а також ще одне. Команди по черзі виконують ходи, поки одна з них не відгадає всіх своїх слів. Коли у вас не залишається слів, ваша команда перемагає. Якщо хочете, можете просто перевернути карти слів і почати нову партію. Вдалої гри в кодові імена!